Яриночка, тримай.
Я є дівчинка маленька, не одна у батька й ненька. Я килинкою зовуся і у школі добре вчуся. Прошу щастя в Миколая, миру, злагоді у краю. Щоб здорові всі були, в мирі, злагоді жили.
Ну і я теж похвалюся, я Настусею зовуся, чудотворця Миколая дуже-дуже благаю, охороною нам бути і від злої відгорнути.
Я Тарасиком звуся, в школі добре вчуся. Мене любить мама і тато, буду всього я завзятий. Ай Микола, гість із неба, дасть святе кому що треба. Нам у клас бажання учитись і ніколи не сваритись.
А я Даринка, Миколая колюся, я попрошу Миколая бажаночки погані. Миру в домі мамі, татові, радості, багато тепла. Щоб ми були чемні діти, здорове, старання, бажаночки погані.
Добре. Сідаємо.